Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо перший брифінг в медіа-центрі Україна Lviv. Сьогодні будемо говорити з львівською компанією Skeiron, яка оцифровує знищені та вцілілі архітектурні пам'ятки України. І я першим запрошую до слова преподобного Юрія, перепрошую, співзасновника компанії Skeiron та координатора проєкту SaveUkrainianHeritage, розказати більше про проєкт саме збереження архітектурних пам'яток в рамках проєкту Save Ukrainian Heritage. Будь ласка.
Добрий день, дякую. Наш проект почався на початку минулого року, коли виникла ситуація, що чимало пам'яток почали отримувати велику шкоду, і ми зрозуміли, що нам потрібно виконувати роботу, яку ми робили всі роки до того. З 16-го року ми скануємо пам'ятки архітектури, і зараз це стало ще більш актуально. Від початку року нам вдалося вже оцифрувати більше 40 об'єктів. Ці всі об'єкти відскановані до найменших деталей, коли ми маємо досить детальну геометрію цього об'єкту, ми маємо дуже детальні фотографії цього об'єкту. І в кінці ми створюємо таку 3D-модель, яка може бути використана для будь-яких завдань реставрації. Був випадок, коли в 2019 році собор Паризької Богоматері був пошкоджений внаслідок пожежі, але дякуючи одному архітектору Ендрю Талену, який його відсканував в 2015 році, зараз цей собор повністю відновлюють. Ми маємо надію, що наші об'єкти відскановані не були пошкоджені, але якщо щось станеться, у нас будуть дані, щоб це відновити.
Я тоді запрошую до слова Андрія Гривняка, співзасновника компанії Skeiron та координатора проєкту SaveMariupolHeritage. Розкажіть більше про те, які ви сьогодні відсканували об'єкти архітектурні в місті Маріуполь.
Дякую. Загалом по Маріуполю ми працювали в такому плані, що ми відкривали краундфандинг фото та відеоінформації. За рахунок цього ми збирали додаткову інформацію. Ми отримували фотографії, відео якраз з Маріупольського драмтеатру, з території довкола, з водонапірної вежі. Працювали з цими даними. За цей час з вересня місяця, бо в вересні до нас звернувся Олексій Генералов, це житель Маріуполя, який мав певну інформацію з свого власного дрона, і це була основа, по якій ми працювали. А далі також ми отримали інформацію від інших людей, які також використовували дрони для зйомок, і також свої приватні фотоархіви люди нам надсилали. З цією інформацією ми якраз почали працювати, створили таку 3D-хмару точок центральної частини. Після того також ми побачили на Google Street View деяку інформацію від компанії Cube, і також ми знайшли відео 360-градусного туру всередині Маріупольського драмтеатру. Ми цю всю інформацію звели докупи, створили такий глибинний 3D-тур Маріупольським драмтеатром. Будь-хто може його відвідати зараз. Також на основі цього глибинного 3D-туру є більш такий імерсивний досвід проходження цієї екскурсії. В майбутньому ми ще додамо туди аудіонаповнення, так як в нас є певна інформація. І ми працюємо також над іншими будівлями Маріуполя. Також в нас відкрита можливість до надсилання ще іншої інформації, якщо в людей зберігається, тому ми відкриті до такої співпраці по отриманню інформації для відтворення.
Враховуючи те, що сьогодні Маріупольський драмтеатр є знищений, в чому була складність збору інформації, даних для проєктування цифрового саме довоєнного Маріуполя? Як це все відбувалося? Так.
Складність полягає у тому, що ми все шукаємо по якихось архівних матеріалах. Тобто те, що зараз є, те, що зараз існує, нам це не підійде. Відповідно, нам потрібно просити людей, щоб вони шукали в своїх смартфонах, і ми розуміємо, що це було важко на той час, тому що потрібно було видаляти всю інформацію, можливо, десь на якихось хмарних сервісах це було збережено. Тобто ми працюємо над тим, щоб знаходити цю інформацію. Складність тільки полягає в тому, що через ці важкі умови, в яких люди перебували, доводилось видаляти цю важливу інформацію.
Скільки часу ви працювали над проєктуванням Маріупольського драмтеатру і скільки вам ще потрібно до завершення, на якому сьогодні етапі перебуває проєкт?
Загалом тут важко сказати, скільки ще до завершення, через те, що інформації всередині її як такої дуже мало. Ми співпрацюємо з Центром просторових технологій, вони робили сканування сестринського театру всередині. За рахунок цього сканування ми можемо зорієнтуватись, приблизно зрозуміти, як би він мав виглядати. Але це ще довга робота по вивченню інтер'єрів, по тому, щоб правильно можна було передати ці всі інтер'єри.
І поки що ми не маємо фінансування на цей проект, і ми своїми силами пробуємо відтворювати ту інформацію, яка нам доступна по фото та відеоматеріалам. А в майбутньому, якщо ми зможемо отримати додаткове фінансування, ми, звісно, зможемо зайнятися більш детальним вивченням інтер'єрів для того, щоб відновити це все через різні ігрові середовища.
Якщо для Маріупольського драмтеатру та загалом для проекту Маріуполя потрібно було збір інформації, фото та відеоматеріали, то розкажіть більше про проект Save Ukrainian Heritage, де ви застосовуєте лазерне сканування. Юрій, я вас запрошую до слова. Розкажіть, що це таке і які пристрої ви для цього застосовуєте.
Коли ми починаємо працювати на об'єкті, ми розглядаємо його з декілька сторін, наскільки він геометрично складний, наскільки він кольорово багатий. І щоб передати цю інформацію, як і геометрію, так і кольористику, ми підходимо з двох сторін. Перше, це коли ми розглядаємо різні лазерні сканери, які найкраще підходять для передачі геометрії цього об'єкту. На об'єкті нам потрібно встановити цей сканер в різних місцях. Для прикладу, якщо це дерев'яна церква, то це може бути 20-30 тих станцій сканування. А якщо це великий об'єкт, такий як церква Юра, то тих станцій може бути більше 400, більше 500 в деяких випадках. Є ситуації, коли тих станцій сканування більше декількох тисяч. Це ми недавно сканували Чернівецький національний університет, то там якраз була така велика кількість і ще деякі роботи не завершені. Це якщо про частину саме лазерного сканування і точну геометрію. А ті об'єкти, такі як церква Андрія у Lviv, які мають великі, великі фрески, розписи, такі як Софійський собор і тому подібні об'єкти, там потрібно виконувати фотограметричну зйомку зсередини, бо лазерний сканер він не може так чітко передати цю кольористику. То ми для цього використовуємо додаткове світло, різні фотоапарати з різними фокусними відстанями. В рідкісних випадках деколи нам вдається всередині і політати дроном. Тому комбінація цих двох методів дозволяє створити максимально деталізовану модель, дуже геометрично точно і надзвичайно кольорово теж точно передано.
В рамках цього проєкту яку споруду, архітектурну пам'ятку потрібно найбільше витратити часу над її проєктуванням і в чому складність полягає? Бо ви згадували за Чернівецький університет.
Та Чернівецький університет – це Пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО, вона має декілька корпусів. Всі корпуси надзвичайно великі, надзвичайно багаті всередині, і опрацювання одного такого об'єкту, воно по часу затратне до півроку. Це деколи легше опрацювати 10 окремих об'єктів, для прикладу, у Lviv, ніж опрацювати один об'єкт, який має надзвичайно величезну масу всього всередині.
Які методи проектування ви застосували і чи тут теж входять відео і фотоматеріал? Скільки потрібно було для цього матеріалів?
Я не впевнений, чи правильно зрозумів методи, але в нас специфіка роботи аж дуже не відрізнялася від інших об'єктів. Просто все, що ми робили, ми робили в набагато більших масштабах. І об'єми даних, вони не просто сотні гігабайт, це вже терабайтами. А це все, весь підхід, він був такий, як і на будь-який інший об'єкт, який ми сканували цього року. Тільки об'єми цих даних відрізняються.
Приблизно, якщо ви застосовували, я правильно розумію, і фото, і відео також. Якщо порівняно з звичайним об'єктом, це скільки потрібно для цього фото та відеоматеріалів, і якщо порівнювати з Чернівецьким університетом, як відрізняється ця кількість?
Якщо ми говоримо про, можливо, схожий об'єкт у Lviv, як на вулиці Лисенка 43-45, здається, це по кольору теж церква з гуртожитком, з місцем, де діти навчаються, то приблизно в 10-15 разів більше даних, ніж там є.
Шановні журналісти, якщо у вас є питання, прошу поставити. Ні. Розкажіть. Тільки, будь ласка, візьміть мікрофон і представтесь.
Вікторія, перший. Чути?
Хтось там вже.
Добре. Підкажіть, будь ласка, над яким найбільшим проектом зараз працюєте у Lviv? Бо бачила, у вас вже дуже багато є у Lviv проектів.
По Lviv на початку війни, от з 22-го року, ми відсканували об'єкти такі, як Домініканський собор, церква Андрія. На той момент ми більше акцентували увагу на найважливіших речах. Це, для прикладу, фасад і це внутрішня частина стіни, фрески, скульптури. Ми тоді не сканували горище, не сканували крипти, тому що це не було першочергове. Зараз декілька таких об'єктів ми допрацьовуємо, ми маємо піднятися на дах Домініканського, на дах якраз вежі Корнякта, щоб відсканувати те, де ми різні дахи, де ми не бували тоді.
Скільки приблизно часу йде на один об'єкт? Я розумію, що це залежить від складності, але...
Якщо маленьку дерев'яну церкву можна оцифрувати за 1-2 дні, то Чернівецький університет — це було більше місяця ми провели на об'єкті. А якщо по львівських великих об'єктах, як церква Юра, то це десь два тижні. Це от десь в таких масштабах.
А скажіть за фінансування проекту, власне, це за кошти благодійників, чи ви маєте якісь?
Нам от, пам'ятаю цей момент, як нам на початку війни зателефонували люди з фонду Полоніка, які сказали: ви зараз у Lviv, ви можете працювати. І ми на той час волонтерили з Андрієм, робили зовсім трішки іншу діяльність, але ми на той момент сказали: так, ми можемо це зробити. І з того моменту ця снігова кулька у нас збільшується, збільшується, збільшується. Нас добре знають в управлінні охорони історичного середовища, є департамент архітектури та містобудування. Вони мали дуже швидкий контакт з різними фондами, для прикладу, з фондом «Аліф». Передали наші контакти, і ми з ними вже спільно з ними написали проект і отримали фінансування на сканування об'єктів деяких в Київській області, Волинська, так само Чернівецька в тому числі. Так що ось фінансування за допомогою тільки фондів.
Ви вже частково почали говорити про місця, де ви плануєте і експедиції, і ще більше працювати над проєктами. Ви згадали про 40 таких об'єктів майже, над якими ви працюєте, деякі опрацювали, окрім Lviv, Чернівців та Маріуполя. З яких міст, областей, регіонів ще є проєкти, над якими, які ви оцифровуєте?
За рік ми попрацювали, в основному це була Львівська область, ми були трішки в Хмельницькій, десь в Київській і Чернівецькій. Взагалі є запити з усієї України, з Андрієм спілкувалися стосовно сканування Святогірського монастиря, правильно ж? Але це об'єкт, який просто на лінії вогню, то ми туди фізично не можемо їхати. Але є запити так само на об'єкти із Сумської області, і ми з іншими організаціями, така як Хері, десь узгоджуємо наші роботи і, можливо, зможемо туди поїхати.
Андрію, Юрію, так наостанок питання до вас. Чи не найважливіше питання загалом, в чому полягає суть проєкту? Адже Save Ukrainian Heritage, як всіх інших пам'яток, так і маріупольських об'єктів, про що це? Чи лише зберегти пам'ятку, як заархівувати, чи воно також принесе користь в іншій сфері?
Загалом матеріали можна використовувати, кожен розглядає це зі свого боку, тому що ми можемо це використовувати як для сфери туризму, щоб люди могли більш побачити, більш дослідити, тобто кожен може бачити в цьому якусь свою мету. Тому що я особисто працюю також з музеями, і нам цікаво якраз в сфері музеїв зробити, наприклад, 3D-тури інтер'єрів, щоб можна було відвідувачам онлайн прийти і переглянути. Тому що ми також розуміємо, що зараз є велика кількість людей, які тимчасово переміщені особи і не можуть відвідати якісь з цих об'єктів, тому що ми також працюємо з музеями з якраз місць гарячих точок. Тобто ми стараємося, можливо, екстрено щось допомогти відцифрувати, щоб це все можна було зберегти. Тому загалом це можна використовувати і в інших сферах, але ми націлені на те, що якщо в випадку щось станеться з цим об'єктом, це можна було би відновити.
І загалом це досить хороша практика мати цифрові копії цих об'єктів, тому що Польща, вона багато років цифрувала ці об'єкти, і в них зараз є чудові ресурси, які мають всю інформацію по цьому об'єкті, як історична довідка, так і документація, так і креслення, так і ці самі 3D-моделі. Нас це все тільки чекає впереді, і нам приємно, що ми вже є таким певним маленьким-маленьким ще ядром того, що має статися, напевно, за років 10.
Шановні журналісти, якщо у вас немає більше питань, Андрію, Юрій, дякую вам.
Дякую.
Я нагадую, що з нами були Андрій Гривняк, співзасновник компанії Skeiron та координатор проєкту SaveMariupolHeritage, і преподобний Юрій, співзасновник компанії Skeiron та координатор проєкту SaveUkrainianHeritage. Нагадую, що наступний брифінг розпочнеться о 13-й годині. Залишайтесь з нами, стежте за нашими анонсами.